Вітаю вас, дорогі брати і сестри! Сьогодні я з радістю поділюсь добрими новинами про те, як Бог діє серед наших церков. п'ятого червня у столичному палаці «Жовтневий» пройшов Національний день молитви. Тут зібралися понад три тисячі християн з різних конфесій. Єпископ АндрійТищенко молився за молодь, дітей та підлітків, тих, за ким майбутнє. Цього дня згадали й служіння Девіда Хасавея, проповідника, який уже сімдесят п'ять років несе Євангеліє світу. Подія стала яскравим свідченням того, що спільна молитва єднає, надихає і дарує надію. З четвертого по шосте липня команда служителів на чолі з пастором Євгеном Єжаковим разом із капеланами з Луцька та Тернівки і волонтерами фонду «Янголи Донбасу» побували в Покровську і Родинському. Вони допомагали евакуювати людей, передавали гуманітарну допомогу і піднімали дух місцевих жителів. Також завітали у військовий шпиталь, щоб підтримати захисників молитвою і необхідними речами. Щиро дякуємо кожному, хто несе світло туди, де його так потребують. п'ятого липня в Жовтих Водах відкрилась нова церква, пастором якої став Андрій Матлахов. На першому богослужінні, яке провів єпископ Вадим Савін, зібрались понад сто людей. двадцять шість із них вирішили присвятити життя Христу. Молимось, щоб громада зростала і служила місту. дев'ятого та десятого липня в місті Самар пройшов регіональний інкаунтер. Його відвідали сто двадцять учасників. Це були дні глибоких змін, коли люди отримували свободу від залежностей і внутрішнього болю. Їхні свідчення – ще одне нагадування, що Бог звільнює і зцілює серця. До Дня Конституції служителі капеланського патруля та ювенальна поліція Павлограда завітали до дітей-сиріт. Для них організували ігри, пісні, щирі розмови і молитву, а наприкінці вручили подарунки. Це маленькі, але такі важливі кроки, що дарують дітям радість і тепло. одинадцятого липня в Шахтарському відбулася жіноча зустріч, яка зібрала близько двохсот служительок. Вони свідчили про Божі чудеса, молились та разом прославляли Господа. Ірина Тищенко говорила про важливість Божого бачення в житті та вдячність за кожну перемогу. На завершення всі разом прийняли святе причастя як знак єдності й оновлення в Ісусі Христі. На завершення, за традицією, підпишіться на соціальні мережі об'єднання та ставайте партнерами телеканалу «Новий Християнський». Вдячні всім, хто вже долучився та активно допомагає розповсюджувати Євангеліє через медіа. Божих вам благословінь та бережіть себе!